Вітаю, друзі, вас на своєму каналі біля своєї східної хурмички. Вона неймовірно смачна, друзі. Минулому році було дуже, ну, якби для першого року плодоношення були плоди, були плоди і було більше плодів, ніж в цьому році. В цьому році плоди осипались, хоча зав'язі було просто море, море зав'язі. А в цьому році плоди обсипались, тому що не було у нас дощів все літо. І було дуже спекотне літо. Ось так, друзі. Як у вас хурма? Які у вас сорти, друзі? У мене це східна хурма. Думаємо, що це сорт хачія. Хоча я купляла як жемчужина Сванетії. Ну, кажуть, що це хачія. Ну, і в мене привита сюди гілочка Нікітської бордової. Вона прийнялася гарно. А це, друзі, у мене там сорт хіакуми. Теж один плодик упав, було два плодика, один упав. І, друзі, через два дні я його скуштувала. Ще він зелений, але він неймовірний був, неймовірно смачний. Так, а зараз ось у мене хурмичка, яка упала вчора. І зараз я її скуштую на камеру. Не знаю, тут грам сто п'ятдесят, мабуть. Дуже-дуже смачна, солодка. Ну, я знаю її смак. В минулому році я її їла. Кісточки немає. Тому, тому вона менш, знаєте, не запилена вона, тому вона обсипається.